Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вас з перемогою, подякую вам за гарні емоції в матчі. Як вважаєте, за рахунок чого переграли сьогодні суперника?
Важко сказати, ми просто краще реалізували свої моменти, тому що у суперника також було багато а, хороших моментів. Десь ми забили, вони не забили. Ну, справді, те, що точно краще, це в реалізації. Ми налаштувались хар- е, гарно на гру, враховуючи навіть те, що у нас е, ну, буквально чотири, чотирьох ключових гравців не було сьогодні. Але ми е, ну, побудували наші змінки таким чином, щоб е, здобути результат. Е, Також сказалось те, що у суперника був обмежений склад, у нас було трохи більше свіжості, але все одно це не завадило їм в кінці е, атакувати і відіграти один гол, але ми зберегли для себе комфортний рахунок. Е, Можу побажати е, удачі е, всім в наступних матчах. Побажаю е, скорішого одужання травмованому гравцю, тому що справді такий е, ігровий епізод, е, ну, можна сказати, на рівному місці отримав травму. Сподіваємося, що все буде добре. І е, ще раз удачі, мирного неба над головою.
Що ж, ще раз подякую вам за гру, бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую за гру. Дякую.